Та що це до лампи таке прилипло, а? Блін, куди воно взялось взагалі? Ну, і навіщо ти мене розбудив? А? Ти хто? Ну, я джин. Окей, а чого ти не синій? Синій я буду в п'ятницю ввечері. А зараз я ну, такий. Та й одяг в тебе звичайний. О Боже, надивляться ото тих східних мультиків і все. Я що, я, я звичайний джин. Так, давай три бажання, розбіжимось. Окей, е, хочу новий телефон. Да. Виконано. Хе. Е, А де? Ти що, не почув, може? Кажу, хочу новий телефон. Як хочеш. Виконано. Ну ти точно трошки того. Кажу тобі, хочу новий телефон. Да. Все, готово. Три бажання, я пішов. Так знов нема. К- ку... Та кого там ще принесло, а? О. Хм. Да, джин. Ти не джин, ти жук. Але три техно завжди краще, ніж один. Хе.